Вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва рідного краю.
Виставка відкрита для глядачів протягом місяця, тож всі бажаючі можуть на власні очі побачити картини Володимира Чорного. У Донецькому міському молодіжному центрі підвели підсумки конкурсу «Пусть память говорит», куди ми вас і запрошуємо.
Их жизнь зависит от тебя, о подвига полет бессмертный. Ты бросился под пулю первый, друзей и родину любя.
У конкурсі взяли участь учні шкіл, гімназій та ліцеїв з дев'яти районів нашого міста. Головна мета проведення цього заходу – виховання у школярів та молоді, почуття поваги до ветеранів та патріотичне виховання. Учасники змагалися в семи номінаціях. Кращий твір на тему «Бойовий орден ветерана, що живе на нашій вулиці», кращий бойовий листок, краща фотогазета, малюнки «Війна очима дітей». Позмагалися за краще виконання пісні та показали театралізовані постановки.
Представлены все девять районов. Подведены уже итоги, м, как говорится, первого этапа э, конкурса. А сейчас на втором этаже в зале проводится финал конкурса, который заключается в исполнении, лучшее исполнение песни, посвященной Дню э, памяти или Дню защитника Отечества, то есть на выбор, и театрализованное представление тоже этой же теме.
Переможців нагородили грамотами та подарунками.
Пламя свечи осветило несмело тесную комнатку в центре столицы. Девочка белое платье надела и перед зеркалом стала кружиться. В вальсе легки и прозрачны движения.
Так же ты с ним танцевала когда-то, только теперь своему отражению шепчешь, Офелия, восьмидесятых. Белый танец, белый танец, как же это так нечестно. Где ж ты, русский мой афганец, ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся до угольной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться. Белое платье белело напрасно. Краски смешались в горящей долине. Бинт перевязочный, белое с красным, белое с пепельным, солнце пустыни.
На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Бажаємо вам всього найкращого. До зустрічі на двадцять сьомому каналі.